Вітаю, друзі! Ви на каналі Футбол ю а, де ми разом пізнаємо всі цікаві та інколи навіть несподівані факти з футбольного світу. Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу подорож Іспанією, щоб дізнатися більше про те, як з'явилися найвідоміші прізвиська клубів, що грають або грали в Ла Лізі. Готові поринути у світ королівських клубів, матрасників, жовтих субмарин та інших незвичних назв? Тоді влаштовуйтесь зручніше. Ми розпочинаємо. Реал Мадрид – одне з найвідоміших прізвиськ мадридського Реала – королівський клуб. Його команда отримала завдяки королю Іспанії Альфонсо тринадцятому, який у тисяча дев'ятсот двадцятому році надав Реалу цей почесний титул. З того часу поширена думка, що саме мадридський клуб має особливу підтримку іспанської монархії. Інше культове прізвисько мадридців – вершкові – Лос Меренгуес. Його походження пов'язане з білою формою, в якій грає команда. Меренга – це французький десерт із збитих яєчних білків. Його ніжний молочний колір нагадує відтінок форми Реала. Прізвисько з'явилося ще у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, коли перший головний тренер клубу Артур Джонсон вирішив обрати білі кольори, натхнений своєю улюбленою командою Корінтіанс. З часом біла форма стала невід'ємною частиною Реала, а самих футболістів також називають білі – Лос Бланкос. Одне знакове прізвисько мадридців – Галактікос. Воно з'явилося на початку двохтисячних років, коли президент клубу Флорентіно Перес поставив собі амбітну мету зібрати галактичну команду, наповнену найкращими зірками світового футболу. Його масштабні трансфери, включаючи таких легенд, як Фігу, Зідан, Роналду та Бекхем, закріпили за Реалом статус справжньої футбольної галактики. Атлетіко Мадрид. Загальновідоме прізвисько «Матрацники» з'явилося практично одночасно із заснуванням команди. Причина у скромному фінансуванні клубу у перші роки існування, через що довелось економити на будь-якій дрібниці. Саме прагнення до економії призвело в тисяча дев'ятсот одинадцятому році до зміни основних кольорів команди з синьо-білих на червоно-білі. Викликано це було тим, що саме тканина в червоно-білу смужку тоді була найдешевшою і в масовому порядку використовувалася на іспанських мануфактурах для виробництва матрасів. Саме з неї і почали шити форму Атлетіко, а назва залишилася з командою до сьогодні. Ще одне прізвисько, яким нагородили червоно-білих, це індіанці. Історія його появи є досить простою.
У середині двадцятого століття за клуб виступала велика кількість вихідців із Південної Америки, через що на цьому континенті у команди з'явилося багато шанувальників. Найчастіше це прізвисько використовують уболівальники Реала, які зі зрозумілих причин, м'яко кажучи, недолюблюють земляків. У свій час фани вершкових називали індіанцем навіть майбутню легенду свого клубу Рауля, який ще бувши хлопчиськом, починав займатися футболом в академії Атлетіко. Барселона. Всім знайоме прізвисько Блауграна, синьогранатові, що з'явилося через колірну гаму домашньої форми. За найпоширенішою версією, каталонська команда грає в таких кольорах завдяки засновнику клубу швейцарцю Гансу Гамперу. Ніби таке забарвлення для форми він вибрав за аналогією з кольорами клубу Базель з його рідного кантону. Втім, у знаменитого клубу є ще одне дуже образливе, на перший погляд, прізвисько – Кулес, дупи. Воно сягає коріння в історію клубу у той період, коли легендарного стадіону Камп Ноу ще не існувало. А домашньою ареною каталонців був маленький стадіончик «Кар'єра Індустрія», розрахований лише на шість тисяч глядачів, а охочих подивитися матчі було набагато більше. Найвідчайдушніші вболівальники розв'язували цю проблему просто. Забиралися на верхній ярус трибуни, де сидінь просто не було, і розташовувалося прямо на поручнях. Тож люди, які проходили повз стадіону, бачили, як звисали зверху їхні, ну ви зрозуміли. Тому вболівальники каталонців і не вважають це прізвисько образливим. Атлетік Більбао. З давніх давен футболісти Атлетіка носять грізне та горде прізвисько Леви на честь християнського святого мученика Мамеса з Каппадокії, який жив у третьому столітті нашої ери. Римляни його переслідували, потім схопили та за відмову зректися своєї віри кинули в рів з левами, але тварини не чіпали його. І тоді жрець вразив Мамеса тризубом. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році стадіон Атлетіка був побудований на землях церкви святого Мамеса, тому й отримав назву Сан Мамес. З цієї причини вболівальники й досі називають стадіон собором. До речі, на емблемі клубу зображено саме церкву святого Мамеса, а за гравцями за аналогією з легендою закріпилося прізвисько Леви. Севілья. На відміну від босяцького Бетіса, Севілья прописалася у самому центрі одноіменного міста. Її стадіон Рамон Санчес Пісхуан знаходиться в елітному районі Нервійон. Звідси її прізвисько Нервіонці. А ось походження іншого прізвиська андалусів Палаг'янос не всім зрозуміле. Перекласти його з іспанської можна по-різному: пральна дошка, таз для вмивання або ванна. Існує версія, що всередині двадцятого століття на Даному приладі була присутня червона смуга, схожа за стилем зі смугою на формі Севільї. Іноді зустрічається ще одне прізвисько, вельми неполіткоректне та образливе, через те, що кілька століть тому у Севільї жила найбільша на Піренеях єврейська громада. Команду й особливо її фанатів і досі називають жидами. Валенсія. Найвідоміше і найпоширеніше прізвисько футбольного клубу Валенсія – Кажани. Кажан розміщений не тільки на емблемі клубу, але й на міському гербі. З роллю цього звірка в історії Валенсії пов'язано кілька легенд. Одна з них про короля Арагона Хайме, який у тринадцятому столітті відвоював місто у маврів. Під час однієї з битв він отримав попередження про небезпеку, коли на його шолом сів кажан. За іншою легендою або іншою інтерпретацією попередньої, кажан прийняв на себе мавританську стрілу, що летіла в незахищене обличчя короля. Останнім часом у прізвиська валенсійців з'явилася своєрідна сучасна інтерпретація – Бетмени. Бетіс. Усі прізвиська нещодавнього суперника Кривбасу у лізі конференції крутяться навколо зеленого кольору, який присутній як на клубній емблемі, так і на формі гравців команди. Фанати севільців звуть своїх уболівальників «зеленющі», а ось шанувальники інших команд називають футболістів Бетіса «огірки». Особливо завзято це прізвисько використовують закляті вороги та сусіди по місту, які, до речі, першими й ввели його в ужиток. Так би мовити, знайшли фізичне втілення зеленого кольору, яким пишаються у клубі, а надалі склали безліч всіляких знущань на огіркову тему. Наприклад, часто обігрують фалічну форму цього овочу. Якось під час дербі фанати Севільї вивісили великий банер, на якому одинадцять гравців команди суперника були зображені з маленькими огірками. Алавес. Клуб з Віторії має дуже незвичайне прізвисько, яке з мови басків перекладається як «пожирачі бобів». Річ у тім, що на початку минулого століття провінція Алава була однією з найбідніших в Іспанії, і кормові боби складали основну частину раціону її мешканців. Тому не дивно, що головна команда регіону отримала таке прізвисько. Втім, є один цікавий нюанс. Якщо мовою басків баба – це кормові боби, то іспанською це слово означає дитячі слини. Тому в більшій частині Іспанії Алавес називають плаксами і зустрічають плаксивим скандуванням, намагаючись надати своїм голосом жалобні нотки. Вільярреал. У Вільярреалу дуже незвичне прізвисько. Команду називають «жовтою субмариною» на честь одноіменної пісні гурту The Beatles.
На одному з матчів сезону тисяча дев'ятсот шістдесят сім шістдесят вісім, коли клуб боровся за вихід до третього іспанського дивізіону, після переможного голу своєї команди група фанатів увімкнула на програвачі знамениту мелодію «Бітлз» і почала скандувати на її мотив «Грає в жовтому наш Вільярреал, наш Вільярреал, наш Вільярреал». Вдалі інновація дуже швидко прижилась на трибунах Естадіо Ель Мадригал, а згодом стала візитівкою команди у загальноіспанському масштабі. На початку двохтисячних Вільярреал навіть намагався викупити невеликий підводний човен і поставити його на постамент біля своєї арени. Але військові відмовились продавати хоч і старий, але все-таки бойовий артефакт. Леванте. Найстаріший клуб Валенсії ніколи не вважався ні особливо успішним, ні особливо багатим. І одна з перших арен, на якій грала команда, знаходилась у заболоченій місцевості поблизу річки Турія. Через край невдале розташування стадіону всі вечірні матчі Леванте проходили під акомпанемент квакання жаб, які у великій кількості мешкали в окрузі. Цим фактом не забули скористатися розумні вболівальники головного футбольного клубу міста Валенсії, які нагородили скромних земляків прізвиськом «Жаби». Депортіво. Клуб з Ла-Коруньї носить прізвисько «Турки», яким завдячує вболівальникам свого найлютішого ворога Сельти. Річ у тім, що свого часу на матчі у Віго відстань між двома містами близько ста шістдесяти кілометрів. Команда з Ла-Коруньї їздила на брендовому автобусі компанії Тур Коруна. В якийсь момент частина наклейки чи то стерлася, чи то обтріпалася, так що залишилось лише Турко. Це й підказало ідею торсиді Сельти. Ціль була проста – образити суперника, адже для Іспанії турки, як і араби, вважалися завойовниками, а отже дуже поганими хлопцями. Крім того, на півночі Піренеїв так називали ще й піратів. Але вболівальникам Депортіво прізвисько несподівано сподобалось, і вони почали носити його з гордістю. І тому на трибунах стадіону Ріасор під час матчів завжди можна побачити кілька турецьких прапорів. Сельта. Кельти-іберійці з давніх давен проживали на території сучасної Галісії, та й взагалі в Іспанії, поки не були витиснені римлянами, але залишили у регіоні свій помітний слід. Тож, коли у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році кілька футбольних клубів Віго, найбільшого міста Галісії, об'єдналися в один і для нової команди вигадували назву, було вирішено віддати данину історичним традиціям. Зупинилися на Сельті, це іспанська назва кельтів. Ну а майбутнє прізвисько йшло вже якби в комплекті.
Малага. Найвідоміше прізвисько клубу пов'язане з місцевою традицією з нагоди будь-якої урочистості і навіть без неї поглинати в немислимих кількостях найсмачнішу місцеву хамсу – європейський анчоус. На появу такого прізвиська вплинуло також і географічне розташування міста. Малага знаходиться на узбережжі Середземного моря, а тому довгий час основним джерелом доходу для його мешканців була торгівля морепродуктами. Тенерифе. Тенерифе представляє Канарські острови. Клімат там навіть ще спекотніше, ніж у континентальній Іспанії. Відповідно, сієста ще довша. Отже, під час сієсти остров'яни випивають ще більше алкоголю, ніж рядовий іспанець. Тому за жителями Канар закріпилося прізвисько п'яниці. Вже причепом воно перейшло і на футболістів місцевого клубу. Можна лише уявити, скільки фольклору було написано на цю тему з суперниками Тенерифе. Ну що, друзі, ми сподіваємось, вам було дуже цікаво дізнатися про ці незвичні історії футбольних прізвиськ. Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися про прізвисько команд з іншого чемпіонату, то поставте лайк та напишіть нам у коментарях. Також не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. З вами був Футбол ЮА. До зустрічі в наступних випусках.